Привіт, друже! На зв'язку Ростислав Романів, і сьогодні хочу поділитися знову ж таки корисною інформацією. Я знаю, як буває важко робити старт, запуск власного проекту, а саме важливе — це втримати цей потік ваших дій, тому що коли ви щось відкриваєте, ви починаєте в потоці щось робити, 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 у вас є запал, енергія зсередини, ви робите, робите, але пару ночей ви проспали, проспали, проспали їх, і починаєте думати, вже немає цієї енергії, яка була тоді, коли появилася ця думка. Ви починаєте вже так трошки згасати, потихеньку, думати, а, ну класний проект, все рівно потрошки робите, вже повільніше, вже меншими кроками. Але тут важливо не зупинятись, тобто втрачається мотивація до проекту самого. Чому так відбувається і як все-таки використати це в свою користь? Давайте я зараз вам це розкажу, я скажу те, що мені допомагає в моїх проектах, які я просуваю постійно, дивлюся на них, аналізую збоку і спостерігаю, як мені вдається все-таки постійно їх просувати. Перш за все, у вас має бути відпочинок. Тому що, коли ви постійно в русі з самого початку, це круто, ви багато чого зробите, але важливо, як кажуть, підточити пилу. Тобто ви є мастер, власний мастер, який робить якийсь продукт. Ви його створюєте, ви маєте десь черпати ще ту енергію, щоб давати в цей продукт хорошу, чисту енергію, яка буде подобатись людям. Саме тому, друже, хочу сказати наступну інформацію. Якщо ви робите якусь дію, немає значення, ви сильно запалилися, підіть собі відпочиньте. Поспіть. Так, можна просто поспати годинку. Великі люди, які багато чого зробили для світу в цілому, для землі, вони переважно спали в обід, вони спали перед якимись важливими подіями. Просто собі подрімайте, ви собі зарядитесь енергією, засвоїте всю інформацію, яка у вас була до того. Ну, це один з основних таких енергоносіїв, які будуть вас підтримувати. Друге, це важливе також, оскільки тут дає найбільше заряду вам. Заряду саме не такого мотиваційного, а ідейного. Тобто у вас приходять нові ідеї, появляються нові мотиваційні такі кроки, які просто викинуть вас вперед. Що робити? Перше, ми вже знаємо. Друге, ми робимо те, що фіксуємо відпочинок. Ми просто беремо собі, присідаємо, наприклад, в парку на лавку, так? І просто нічого не робите 30 хвилин. Ні про що не думаєте, собі дивитесь на дерева, якщо там є дерева, звісно. <laughs> Дивитесь собі, спостерігаєте, розслабляєтесь, потім вже потрошки починаєте дивитись, думати над цим проектом, який ви запускаєте. І що ви думаєте, вам прийде одна ідея, друга ідея, третя ідея. А що далі буде? Ну, а далі буде вже самі побачите. Ви головне спробуйте і потім можете під цим відео написати, наскільки вам це допомогло.
Третє, що мене завжди мотивує до проекту, це постійно перечитувати подяки людей, які справді отримали користь від моїх проєктів. Тому що коли люди щось отримують від вашого проекту, вони з задоволенням цю енергію хочуть просто віддати, подякувати вам. Ну, реально, якщо їх зарядило, вони скажуть, наприклад, мені пишуть там: Ростислава, дякую за книгу, вона мене заряджає, я її постійно перечитую. Обережно ця книга, вона, як ви її створили, як ви її написали. І такі от питання, такі коментарі, вони мене просто заряджають. Мені хочеться ще більше робити, тому що я знаю, що справді я вкладав душу, вкладав багато енергії в цю книгу і хочу її постійно, наприклад, просувати. І це додає мені такого запалу. Бачите, три простих таких пункти, які будуть вас постійно мотивувати в вашому проєкті. Нічого складного, там не треба якихось формул, як в математиці, чи в алгебрі, там, чи в геометрії. Ви просто беріть і робіть їх кожного дня. І вам це буде допомагати. Сподіваюсь, вам буде корисна ця інформація. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Дякую вам за увагу, гарного дня, щасти!